Фокус, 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 фокус твій розум, поле битви, розум, ринг боротьби, розум, поле битви, розум, ринг боротьби, фокус, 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 фокус твій. Маєш зброю Божу, меч духовний, маєш віри щит в цій боротьбі. Осія чотири шість. Народ мій гине через брак знання. Блез Паскаль, великий математик, фізик, філософ. Людина хотіла б знищити істину, але не будучи в силі зруйнувати її, вона наскільки може руйнує істину в своїй свідомості і в свідомості інших. Митрополит Андрей Шептицький. Як для однієї людини, так і для усіх народів найбільшим нещастям на цьому світі є нерозуміння, що є добро і зло. Горе тим, що беруть лукаве за добре, а добре за лукаве, що вважають тьму за світло, а світло за тьму, що вважають гірке за солодке, а солодке за гірке. Таке змішання понять спроваджує не одне, а сотні нещасть на суспільство. Приповідки три тринадцять. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала. Розум – це духовна сущність. Все спочатку відбувається в розумі. Все починається з розуму. Приповідки дев'ять шість. Покиньте глупоту, і будете жити, і ходіте дорогою розуму. Приповідки три, двадцять один, двадцять два. Мій сину, бережи розум і обачність. Нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї.
Еклезіаст два чотирнадцять. У мудрого очі його в голові його, а безглуздий у темряві ходить. Фокус, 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 фокус твій. Доктор Керолайн Ліф в дев'яностих роках минулого століття провела дослідження в сфері нейропластики. Ці дослідження доказують, що розум змінює мозок. Вона говорить про те, щоб люди усвідомили, наскільки наука і святе Писання поєднані. Доктор Керолайн Ліф стверджує, ваш мозок стає тим, на чому ви зосередились. Тіло воплочує волю духу і душі. І зворотній зв'язок. Ваш змінений мозок починає підказувати вам, що говорити, що робити і як себе почувати емоційно і фізично. Перемога проходить через розум, мислення. На сторінках своєї книги «Включіть свій мозок» доктор Керолайн Ліф показує, демонструє взаємозв'язок між мисленням і Словом Божим з наукової точки зору. Особисто мене, говорить вона, наукові дослідження піднесли на новий рівень відносин з Богом. Творець став для мене дуже явним і глибоко особистим. Наука підтверджує, коли ми йдемо в ногу з Богом, стається тільки все краще. Бог дав тобі вже все для життя. Не дай пітьмі затьмити очі твого розуму.
Розум, поле битви, розум, ринг боротьби.
Так говорить Боже Слово. Книга мудрості, сімнадцята глава. Гинули з переляку. Всіх бо зв'язали одні й ті самі пута темряви. Та вони самі були для себе тяжчі від пітьми. Страх і сумнів робить нас неспроможними перемогти. Мудрість сімнадцять одинадцять. Бо страх – це ніщо інше, як занехаяння допомоги, що її розум постачає. Не буває думок без наслідків. Тіло вбирає твої думки так, як фотоапарат фіксує зображення. Наше мислення впливає на наші хромосоми, які є всередині клітин. Білок утворює неправильну форму при токсичних думках. Румунський професор Костянтин Дулькан стверджує, що хронічний стрес, постійне відчуття тривоги, заздрості, ненависті й гніву, депресія зміщують пе аш в організмі в бік кислотності та роблять людину максимально сприятливою до різного роду хвороб, в тому числі й до раку. Відомий австрійський психіатр, психотерапевт і філософ Віктор Еміль Франкл каже, страх притягує те, чого ми боїмось. З нами трапляється те, чого ми боїмось. Хто боїться почервоніти, вже червоний. Хто боїться спотіти, вже весь у поті. Ми, психіатри, каже він, знаємо цей механізм страху очікування. Це диявольське коло. Невеликий недуг породжує страх. Страх підсилює симптоми хвороби. Отже, кожен страх – це спокуса злого, який прагне ізолювати нас від Бога і ближніх. Бог, як сказав Павло Тимотеєві, дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості. Христос прийшов відновити зруйноване. І це перш за все розум. перше Івана п'ять двадцять. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, що ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Римлян дванадцять два. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, що ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Ефесян чотири, двадцять два, двадцять чотири. Щоб ви відкинули стару людину, аби ваш розум оновлювався духом, що ви зодяглися в нову людину, створену за подобою Божою. Сини Божі мають очі в розумі, бачать і чують розумом Христовим. перше Коринтян два шістнадцять. Ми ж маємо розум Христа. Твій розум як трон керування, де восідає Бог. Якщо на троні розуму є Бог, то починає текти життя у всі сфери. Все змінюється через оновлений розум. Ми утверджуємо перемогу над ворогом, яку вже здобув Ісус. Ефесян чотири двадцять один. Істина в Ісусі. Колосян два вісім. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя».
Фокус, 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 твій.